Внаслідок потужного шторму, який вирував практично тиждень в Криму, сильно постраждала споруджена окупантами оборона Кримського мосту. Про це свідчать супутникові знімки, які опубліковані в соцмережах.
Берлин будет гореть!
Більшість барж, які стояли перед мостом, змило чи затопило. Зокрема, три баржі повністю занурені, дві баржі повністю змило і одна баржа на плаву, але ні до чого не прив'язана. Крім того, значні пошкодження отримали військові споруди окупантів у Балаклаві та в Севастополі.
Ну і е, згадаємо так само про е, наших політв'язнів і про той тиск, який продовжується на е, людей у Криму, людей з проукраїнською позицією, людей, які сміють досі, це я в лапки беру зараз, виражати е, якісь свої погляди на е, окупованому півострові. Зараз з нами на зв'язку Володимир Заблоцький, капітан першого рангу у відставці, військово-морський експерт, оглядач Дефенс Експрес, великий друг телеканалу «Еспресо». Пане Володимире, вітаємо вас! Слава Україні!
Героям слава, дякую за запрошення.
Розкажіть, будь ласка, трошки детальніше, чи можна уже говорити про якусь зведену інформацію і розуміння, наскільки шторм підкоригував усі запобіжні захисні заходи окупантів на найбільш цікавих, зокрема і для нас, військово-морських об'єктах Севастопольська бухта і Керченський міст. Чи справді їхній захист зараз є ослаблений через погодні умови?
Ви знаєте, це оптимістична така оцінка, що погодні умови там все таке інше. Дійсно, супутники дозволяють зробити певні висновки. Наприклад, бонові загородження до північної бухти Севастополя, ну, щонайменше пошкоджені, бо вони виявилися відкритими, зірваними, зірваними зі свого штатного місця і розкиданими десь там поблизу. Тобто вхід до бухти зараз відкритий фактично, і це така слушна нагода завдати удару. Я думаю, що Генеральний штаб знає про це і щось так, якось там це враховує. Аналогічна е, така оптимістична оцінка щодо е, таких, таких самих видів загородження навколо входу е, до найбільш вразливих елементів Керченського мосту. Але там мілководдя і мул, який піднімається з придонних відкладень, він не дозволяє на контраст, на аналізі контрастності зображення зробити висновок, чи там щось залишилось, чи ще ні. Бо ну, чисто фізично це таке, ну, розумієте, не можна говорити, що тут ось зараз, ось завтра все відкрито. Тобто противник ще зберігає певні можливості, певні засоби для охорони своїх об'єктів. Ну, а ми будуємо плани з точки зору оптимізму, ми завжди були оптимістами, як то кажуть. І сподіваємось на найкраще.
Угу. Ну, а все-таки оці всі бунові загородження, бойові дельфіни і інші засоби захисту, зокрема Керченської протоки, наскільки вони зараз залишаються ефективними? Чи можна це якось проаналізувати, чи, можливо, є якась інформація, окрім суто осінт-аналітики?
Ви знаєте, що стосується дельфінів, ну це була скоріше пропагандистська така акція, бо прикрити дельфінами все узбережжя Криму, ну це таке, знаєте, особливо зараз в умовах штормів.
Угу.
А нагадаю, Крим, Кримське узбережжя, Чорне море взагалі в грудні, особливо в січні, та й взагалі взимку, і навіть в березні буде штормити, буде, погода буде ось така, як зараз є, вона краще не буде, це, ну, це ж зима. От. І жодних таких дельфінів, які розраховані на полювання за легководолазними засобами, скажімо так, З С У, ну, або інших противників, вони, ну, у них не буде, по-перше, цілі такої, бо я сумніваюся, що взимку там були такі засоби десь поблизу Криму. Ну, а по-друге, ну, їх просто замало для того, щоб перекрити такі відстані, такі, ну, бази і таке інше.
Угу.
Що стосується наших надводних цілей, то тут дельфіни, ну, нічого не зможуть зробити, бо це, це, скажімо так, від лукавого буде.
Так.
А далі, якщо говорити про інші засоби, то вони зберігають спроможність атакувати, а також страждають і також обмежені, і наша сторона в тому числі, у застосуванні наших, скажімо так, надводних безекіпажних засобів, бо вони суто фізично за своїми розмірами в умовах шторму, ну, не можуть вони подолати цю відстань і завдати ударів. Хоча на певних керунках і напрямках вони могли б це зробити, де, десь там, де відстань від Криму ну, не така велика, як до Новоросійську, скажімо так, з Одеси. Там ми ще щось можемо бути більш оптимістичними. І е, атака в Чорноморському на малі, малі десантні кораблі, це підтверджує, що ми е, спостерігаємо, ми постійно контролюємо обстановку, і коли е, з'являється слушна нагода, ми її використовуємо.
Угу. Пане Володимире, що стосується всіх цих фортифікаційних надбудов і викопаних конструкцій на берегах, зокрема на західному березі Кримського узбережжя, Чи вніс шторм сюди корективи? Бо військові аналітики України часто з іронією ставилися до тих фотосвідчень, фотофіксацій, які свідчили про те, що окупанти накопали на пляжах, абсолютно в рекреаційних зонах, величенську, велетенську кількість якихось ровів і ям. Від кого вони збираються захищатися в цьому аспекті, питання залишалося відкритим. Наскільки ефективними були чи залишаються все-таки ці конструкції, ці викопані захисні рови, і що від них залишилося по факту?
Ви знаєте, що від них залишилося, це не має значення, навіть воно не мало значення, навіть коли ще вони були побудовані, бо це не просто викопані рови і укріплення, а це закопані гроші, розкрадені гроші. Не будемо забувати, що маємо справу з суперкорумпованою, централізованою, диктаторською і таке інше країною, яка їм байдуже, буде там висадка десанту, не буде. Якщо поміркувати, ну який десант? У нас немає таких сил, щоб висаджувати, десантних кораблів немає. НАТО там не збирається висаджувати, бо воно взагалі не збирається брати участь у бойових діях. Ну, а, ну що, ну був шторм, змило все, що ж залишилось, ну залишилось. Пляжі звільнилися від окопів, тобто пляжі можуть використовуватись за призначенням. От, а, ну, противник будував щось собі, нехай собі міркує, куди ці гроші поділися і що з того вийде.
Окей. Інциденти із ворожими кораблями під час шторму. Чи можемо ми говорити про якісь зіткнення, пошкодження хоча б якихось військових суден?